Продовжуємо випуск. Борщівська вишивка унікальна і неповторна. Вона відома не лише в Україні. Мистецтвознавці стверджують, що на сьогодні залишились два найбільш популярні види вишивки – полтавська та борщівська. Багатство борщівської вишивки та її оригінальність відобразились у першому в Україні фотоальбомі борщівських вишиванок під назвою «Борщівські сорочки», в якому зібрана приватна колекція любительки вишивок Віри Матковської. В рамках заходів етнографічного фестивалю у Борщівському краї цвітуть вишиванки відбулась презентація цього фотоальбому, авторкою якого є мистецтвознавець Людмила Булгакова-Ситник.
В Україні вишивка стала не лише виразником національної приналежності, а й магічним символом, який зігрівав серця українців, плекав найчистіші почуття, допомагав зберегти відвічну українську волелюбність. Для українця вишита сорочка – справжній оберіг, в якому закодовані радісні та сумні сторінки минулого. З давніх давен вишивання було улюбленим заняттям української жінки. Борщівська вишивка заполонила Віру Матковську, людину високої естетики і виняткової скромності, ще з дитячого віку. Це засвідчують фотоальбомні світлини. Колекціонування сорочок перетворилось в її улюблену справу, щоденну духовну поживу і навіть покликання.
Мала з сестрою рідною, ми мали свої строї, і в нас, як зазвичай, запрошували на весілля, то в нас зичили все в наші строї. Я і е, моделювала, теж тридцять років назад носили коротенькі спідниці, і я теж носила, як зараз видно, діти носять такі короткі сороченята.
У колекції пані Віри більше тисячі сорочок, які протягом минулих століть вишивали майстрині Борщівського краю. Колекціонерка невтомно збирала вишивки, не турбуючись за місце їх зберігання. У своєму помешканні жінка й розмістила безцінний скарб. Зараз колекціонерка має намір відкрити спеціальний музей. Не дивно, що перша частина фотоальбому колекції пані Віри називається «Одержимість красою».
Хотілося б мати студію, щоб до мене дуже багато людей приходить і зичити, і е, на корпоративні вечірки. Я з задоволенням даю, тому що я не тішусь тим, що воно в мене є. Я тішусь, якщо людина вдягає. Я з задоволенням дарую сорочку, бо знаю тій людині, яка хоче одягати. І я дуже рада, що книжка все-таки вийшла, щоб показати ту красу.
У фотоальбомі колекції пані Віри відобразились найдавніші сорочки Борщівщини з чорними і кольоровими візерунками різного крою та призначення. Деякі з них виконані технікою вовняних ниток, інші – шовковими нитками монастирського шитва. Крім цього, в книзі поміщена інформація про славний Борщівський край, освячений вічним вишивальницьким ремеслом. Віра Матковська не відмовляє нікому, хто просить позичити вишиванку, причому грошей за оренду не бере. З особливим альтруїзмом вона погоджується одягати популярні колективи області. Побачити борщівське вишиття можна було на каналі Ті Ві чотири під час трансляції великодньої святкової імпрези «Великий день великої родини». Колекціонерка не лише позичила вишиванки, але й індивідуально підібрала кожному до лиця.
Вишивка – це, це, це життя наше, і я думаю, якщо ми спілкуємося українською мовою, то і вишивка буде з нами завжди.